Привіт, друзі! Беремо помічника і вирушаємо в машину мрії. А ось і вона, краща з кращих автівок. А що в мене є? А це пакетик з подарунками для цієї колесниці. Ось бюджетний повітряний фільтр. В принципі, нормальна якість, ставлю не перший раз, ходить добре. Ще в мене відірвались два кріплення на вихлопній трубі. Одне заднє я вже поставив, і тут у мене оце середнє. Кожне з них по 600 гривень з копійками, легко замінити самому, якщо є яма. Власники Renault знають ці унікальні кріплення, що складаються з металевої частини, гуми і мотузки. Заднє в мене відходило 3 роки, а середнє залишилось від попереднього власника. Ось так виглядає заднє в розорваному вигляді. Заднє біля банки вже стоїть на своєму місці, вже нічого не дрібежить, не стучить. Один болт через кріплення в кузов і один до труби, і готово. А зараз покажу, як виглядає тимчасове моє рішення по середньому кріпленню. Ось бачите, використовую сучасні нанотехнології. З середнім мені більш пощастило, тут було два болтики до труби і один до кузова. Все ставиться дуже швидко і легко. А гарно ж виглядає, але треба підтягнути ключем. Головка на 10 і тріщітка робить дива. Великий болт, що вкручується в кузов, потребує головку на 14. І раджу користуватись подовжувачем, так зручніше. Отак от за пару хвилин можна підремонтувати власне авто, якщо, звісно, є бажання і інструменти. Якщо комусь потрібно, ось номера запчастин. Ну скажіть, ну мед, ну гарно ж зроблено, ну професійно, навіки і надійно. Підписуйтесь, ставте лайки, до наступних зустрічей.